Я потрапив в госпіталь з бойовим травмуванням, і я звернувся в NOVO, і мені зробили безкоштовно МРТ.
Ми своїм проектом намагаємося зробити українську армію більш боєздатною і дієздатною. Через що? Через те, що ми закладаємо якісні медичні сервіси, зокрема діагностичні, оскільки надання якісних діагностичних медичних послуг – це якраз запобігання майбутнім захворюванням чи проблемам, які можуть виникнути.
Коли ми розпочали цей проект 1 липня, завдяки тому, що ми змогли виграти грант британського уряду, ми зупинилися на чотирьох видах обстежень. Це є магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, ультразвукова діагностика та ендоскопія. Ці чотири напрямки і були нами задекларовані, і по цих чотирьох напрямках ми працювали. Хоча поза британський грант ми також маємо і інші обстеження і консультації лікарів, котрі ми надаємо безкоштовно.
Під час контрнаступу в районі Бахмуту я отримав поранення важке. Ну, після того я лікувався в Львові, в Трускавці, ну, так як багато військових, і приїхав до Львова. І коли мав час на таку лікувальну відпустку, я звернувся до фірми NOVO. Я проходив гастроентерологію, тому що в мене якраз проблеми з шлунком такі нагальні є. Проходив КТ шийного відділу.
У нас проект не має завершення. Фактично, британці нам дійсно допомогли розширити нашу благодійну допомогу, якою ми займалися і до початку проекту. Ми однозначно будемо і далі це робити. Ми однозначно будемо далі працювати з госпіталями, з трьома військовими госпіталями. Однозначно всі категорії, з якими ми вже почали роботу, і сім'ї пропавших безвісті, це співпраця з будинком воїна, і інші, так би мовити, послуги там, чи для учасників бойових дій, які приходять сюди там на відпустку, або для ветеранів, які вже звільнилися, їм потрібно там регулярний огляд. Ми це все будемо робити.
Це невеличка приємність, яка, скажімо так, для людей, які не думають про гроші абсолютно.